Украина довела ситуацию с воровством российского газа до нового градуса и до Международного арбитражного суда.
Міста Харкова та жилих масивів, влучив у площу перед облдержадміністрацією.
Українська труба аварійна, ще трохи і зігниє.
Украинская газотранспортная система, через которую Европа получает российский газ, находится в предсмертном состоянии, а денег на ее ремонт нет и не предвидится. Жить ей осталось до две тысячи девятнадцатого года.
Громадяни суспільства тут, всі ми тут.
Від початку української незалежності природний газ та його транзит до Європи став не менш ефективною зброєю, ніж танки. Газовий шантаж з боку Кремля став передтечею окупації Донецька та Луганська й анексії Крима. Мене звати Діана Ловська, і сьогодні ми будемо розбиратися, навіщо Україна поповнювала бюджет Р Ф за півроку до повномасштабного вторгнення та чому, маючи власне виробництво, ми ще донедавна купували труби у російського Челябінського заводу. А поки ви маєте змогу, аби підписатися на наші соцмережі та підтримати нас своїми донатами, адже ми разом працюємо на перемогу. Поїхали!
Мы э, играем в игры по правилам, которые придумали мы, и не играем в игры по правилам, которые придумали не мы.
Поштовхом газових війн стало проведення кордону на трубі українськими спеціалістами, незважаючи на опір Москви.
Шукали ті труби, де вони кінчаються, де вони починаються на границі України-Росії. Таким чином, так сказати, десь в дев'яностих роках було, відбулося вже розділення.
Потужність усіх підземних сховищ країни сягає близько одного трильйону кубометрів. Аби цілий рік забезпечувати українських громадян газом, потрібно приблизно двадцять мільярдів кубометрів. Саме восьме місце за розмірами газосховищ нашої країни робить її потенційним гравцем на світовому ринку.
Українська Г Т С, очевидно, є частиною інтегрованої європейської системи газопостачання. І вона є такою вже дуже давно.
Вона надійна, вона гнучка, та вона е, з'єднана з підземними сховищами, котре найбільше в Європі. Вона також найбільша, наймасштабніша. Так що ця е, система так потрібна Європі, як Європа нам потрібна.
Через значний потенціал України російський монополіст «Газпром» створив ситуацію, за якою наша держава втратила можливість отримувати газ з налагоджених напрямків. Тому саме у новорічну ніч російська влада перекрила вентиль, тим самим показавши важель власної так званої енергетичної зброї.
В умовах гібридної війни енергетична політика – це політика, яка використовується для окупації і економічної, і енергетичної, і територіальної тієї чи іншої частини. І мушу сказати, що російський «Газпром» навчився дуже професійно використовувати енергетичну зброю.
«Газпром» действительно стал личной собственностью, любимой игрушкой Путина. Он захватил его и поделил между собой, своими друзьями и родственниками. Сделал таким бездонным кошельком, из которого можно брать деньги. Хоть на дворцы, хоть на развлечения, хоть на войну.
Попри залежності від «Газпрому» та енергетичні авантюри Кремля, Україна вистояла та зайняла лідируюче місце в газовій індустрії.
Україна вийшла на європейський ринок газу. Ми прийняли відповідні всі законодавчі норми, які нам для цього потрібно. І від монополії російського «Газпрому» Україна відійшла.
Протяжність магістральних газопроводів України – це тридцять вісім тисяч кілометрів. Щоправда, дві з половиною тисячі поки на окупованих територіях. Безперебійну роботу найбільшої в Європі газотранспортної системи забезпечують десятки компресорних станцій та газосховищ. І серед західних сусідів тільки Україна має таку унікальну пропозицію у транспортуванні газу. З дві тисячі двадцятого року за прокачку газу відповідає стратегічна компанія під назвою «Оператор газотранспортна система України» або коротко «Оператор ге те ес». Оскільки оператор ге ес у відповідає за труби, то має стежити за їхнім станом і вчасно ремонтувати або змінювати на нові. Тому у компанії чимало різноманітних тендерів, пов'язаних із ними, та нас зацікавив один. Отже, уявіть, що за півроку до повномасштабного вторгнення ця стратегічна компанія ініціює тендер на майже сто мільйонів гривень. І ці кошти держава-агресор кладе до своєї кишені. Тобто українська компанія платить Росії, яка відтяпала у нас Крим і хоче заграбастати Донбас. Як так сталося? Перейдемо до фактів. Аби промоніторити державні закупівлі, заходимо на електронну платформу «Прозоро». Ця система дозволяє забезпечити більшу конкуренцію та відкритість у процесі закупівель. Тендер, який нас цікавить, відбувся за часів правління Сергія Макогона. Отже, у дві тисячі двадцять першому році оператор ге те ес оголошує закупівлю щодо магістралі на понад сто мільйонів гривень. Учасників торгів троє. ПРАТ фірма «Нафтогазбуд», ТОВ «Український трубний завод» та ТОВ «Торговий дім Трубоізолкомплект». Останній і виграв тендер, але за дуже незвичними обставинами. Проаналізуємо цю компанію детальніше. Трубоізолкомплект запропонував найнижчу ціну. Але є важливий нюанс. На відміну від нього, інші учасники мають перевагу. Що у фірми «Нафтогазбуд», що у українського трубного заводу є власне виробництво металевих труб, а у «Трубоізокомплект» немає. Щоб виконати умови, як свідчать ці документи, переможцю тендеру довелося наймати компанію-посередника з іноземними інвестиціями «Укртрубоізол».
Аби довести свою кваліфікацію, вони надають сертифікати відповідності продукції. А тепер дивіться уважно. Бачите, якої країни ці сертифікати? Росія. А головний імпортер – Челябінський трубопрокатний завод. Залишивши без замовлення і роботи власні вітчизняні заводи, ми віддали гроші челябінському монстру, яким, до речі, так пишається особисто головний агресор світу Путін. Той, хто давно задумав знищити Україну назавжди.
Неоднократно попадали под обстрел, но как бы самозащитным средством являлось просто прилечь на землю. Максимум э, залегать в какие-то окопы, приямки.
І ще один дуже важливий нюанс. Щоб цей переможець таки переміг, в умовах тендеру прописали особливі умови, тобто додаткову вимогу до товару, а саме експандування. Це такий процес підгонки труб під відповідні параметри. Але експерти зазначають, жоден з українських виробників не має відповідного обладнання, аби зробити таку роботу. А значить, додають фахівці, ця умова була спеціально прописана конкретно під росіян.
Вимога експандування, яка була прописана у тендерній документації двадцятих-двадцять других років при закупівлі магістральних труб для нафтогазової галузі, є необґрунтованою та дискримінаційною стосовно українських виробників. Її застосування є інструментом створення штучного звуження кола потенційних учасників, що своєю чергою сприяло закупівлі продукції по завищеній вартості іноземного виробництва, зокрема ер еф. Експандування є одним з видів калібрування труб при їх виготовленні для досягнення необхідних геометричних параметрів. У міжнародних та українських стандартах немає вимоги стосовно обов'язкового виконання цієї технологічної операції.
Навіщо у тендерній документації прописуються додаткові вимоги на постачання труб, питання залишається відкритим. Однак ці самі запитання поставили й інші учасники тендеру, які теж запідозрили змову на користь держави-агресорки.
Немає на вас ні сил, ні часу. Тільки вчора прийшло тендерів на півтора мільярда без проблем. Коли дійдете до чесних умов, ми самі з'явимося.
Зазначена вимога щодо експандування є дискримінаційною по відношенню до українських виробників, у зв'язку із чим просимо виключити з тендерної документації вимоги по обов'язковому експандуванню труб типу три ГОСТ двадцять двісті дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять.
Не відноситься. Ми порахували, що ваші контракти на труби всі однакові і закрили всі ваші файли. Аж сильно ви мене цими умовами нуль цілих одна сота відсотка річних розізлили.
Компанія «Укртрубоізол» зазначає, що закон порушено не було та визнають, що не могли виконати замовлення у повному обсязі, тому і завезли труби російського походження, а саме Челябінського заводу.
Так сталося, тому що ми запустили своє виробництво наприкінці, для магістральних труб наприкінці двадцять першого року.
І ми не могли фізично швидко налагоджити, налагодити логістику поставок металу і виготовити трубу в такому обсягу, який вимагав замовник. Тому нам довелося, ну, диференціювати ризики поставці.
Врешті екс-керівника оператора Г Т С Сергія Макогона було звільнено з посади. Однак гроші вже пішли до Р Ф, а це ракети, які щоденно обстрілюють житло українців. Тож чому у тендерній документації оператора Г Т С дві тисячі двадцятих - дві тисячі двадцять других років, коли вже понад шість років тривали бойові дії на сході нашої держави, а країна-агресорка відкрито готувалась до повномасштабного вторгнення, умови, ймовірно, були прописані таким чином, аби надати перевагу учаснику, який де-факто постачає труби з Р Ф? Та чи буде відповідати за ці махінації екс-керівник компанії Сергій Макогон, під правлінням якого проводився даний конкурс? Питання залишаються відкритими. Ми продовжуємо боронити медійний фронт та інформувати вас, наші глядачі. А поки бережіть себе та донатьте на Збройні Сили України.